Ще нещодавно ось тут був ліс. Тепер же бачимо лише гілки та десятки пеньків. Жителі села Видумка б'ють на сполох і стверджують, дерева вирубали незаконно.
На мою думку, хто? Ну, я скажу, це не люди, а варвари таким способом знищують природу.
Зловмисники вирубали дерева на ділянці, яку орендує фермерське господарство. Скористалися відсутністю власника, який поїхав у відрядження на 2 тижні. А по поверненню побачив поля з пеньками на місці, де раніше був ліс.
Мало того, що вони знищили ліс, вони ще залишили ці колоди, вони будуть лежати, бо я так зрозумів, що йому нема сенсу забирати там 2-3 ці поліна, ці двохметрові, а там, де, бачите, вона ззаді за мною лежать заготовлений ліс, а ми ждемо, коли вони приїдуть. Але наскільки я зрозумів, що підняли це питання і вже не видно почули, і напевно навряд чи вони з'являться тут, щоб засвітитися.
Геннадій каже, місцевих не підозрює, занадто великі масштаби вирубки.
А з місцевими ж мешканцями даного села ми спільну мову вели і домовилися. Жодного мешканець даного села Видумки не заходив в ліс і не знаходив якусь шкоду, навіть малейшого підозри не було, щоб хтось якесь дерево зрізав. Але це промислове знищення лісів. Дана земельна ділянка, яка знаходиться в оренді фермерського господарства, коло 8 гектарів. Тобто десь 50% з 8 гектарів пошкоджено, не пошкоджено, правильно сказати, знищено лісу.
Геннадій Карпінський звернувся до правоохоронців. На місці події працювала слідчо-оперативна група Хорошівського відділення поліції.
Правоохоронці зафіксували усі обставини діяння та вилучили наявні речові докази. Нині поліцейські встановлюють усі обставини події та причетних до неї осіб у межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація діяння – частина 1 статті 246 Кримінального кодексу України.
Згідно із законодавством, на зловмисників чекає покарання у вигляді штрафних санкцій або ж позбавлення волі строком на 3 роки. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК 1.